Всім доброго дня! З вами на зв'язку компанія Ен Пе Це та головний агроном одного з господарств Житомирської області Роман Муравський. І сьогодні ми поговоримо про шкідники озимого ріпаку у фазу бутонізації та фазу цвітіння.
Друзі, всім доброго дня. Мене звати Роман. Я головний агроном СТОВ «МИРОСЛАВЕЛЬ-АГРО». Сьогодні знаходимося на товарних посівах ріпаку. Хочеться підняти питання по шкідниках. В цьому році особливо болюче для кожного агронома. Є проблема з квіткоїдом. Вносили на сьогоднішній день вже два інсектицида, і є серйозна проблема. Чи то резистентність, чи то погода грає велику роль. Ну, квіткоїд на два дні поліпшує ситуацію інсектицид, далі є проблема. Так, що стосується захисту ріпаку інсектицидного, перше внесення у нас був чисто контактний продукт, <clears throat> альфа-циперметрин, який не впорався із завданням. Другий продукт ми вносили контактно-системної дії, діючі речовини, такі як тіаметоксам і альфа-циперметрин, знову ж таки, знову проблему не забрало, рівно два дні не було квіткоїда. В подальшому, ось через декілька днів, коли буде потепління трішки, бо зараз зниження серйозне пішло, ми внесемо системний препарат, такий як тіаклоприд. І знову ж таки, якщо не, не впорається цей препарат, в подальшому під кінець цвітіння буде вноситися ще один інсектицид, такий як тауфлювалінат. Хочеться сказати про гібриди компанії Ен Пе Це, наскільки вони класно розгалузилися, можете спостерігати, скільки є додаткових бруньок, який він зараз, теперішній час, має вигляд. Товарний посів, ви можете спостерігати, він скрізь абсолютно однаковий, однаково розгалузений. Потенціал вже можна спостерігати, що може бути доволі-доволі таки хорошим. Зараз подивимося, що він тут. О, можете бачити, який тут розвинений, розвинена точка росту, яка, яка потужна коренева система.